У попередньому випуску програми Василь Паламарчук розповів, як він долав почуття нарікання у житті. На плечі чоловіка випала нелегка доля, смерть двадцятичотирирічної доньки, недуга дружини та власні проблеми зі здоров'ям. Незважаючи на всі складнощі життя, Василь Іванович навчився не нарікати, а приймати будь-які виклики долі як благословення від Бога. Сьогодні ми дізнаємося, чи є нарікання гріхом і чи можемо ми через ремствування не потрапити у Боже Царство. Не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань, за дня випробування у пустині. Через це я розгнівався був на той рід і сказав: постійно вони блудять серцем, вони не пізнали доріг моїх, тому я присягнув був у гніві своїм, що вони до мого відпочинку не ввійдуть. Нарікання стало причиною того, що євреї не війшли в край, який їм Бог обіцяв дати після чотиристотридцятирічного рабства у Єгипті. Шлях до обіцяної землі пролягав через пустиню. Сорок років він турбувався про життя ізраїльського народу у спекотних долинах. Вони ні в чому не мали потреби, ні в одязі, ні в їжі, ні в охороні Божій, адже всім цим їх забезпечував Бог. А Господь ішов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб провадити їх дорогою, а вночі в стовпі огню, щоб світити їм, щоб ішли вдень та вночі. Не відступав удень стовп хмари тієї, а вночі стовп огню сперед обличчя народу. Але, стикаючись з труднощами, євреї не покладалися на Бога, а викликали його гнів через скарги на проблеми. До того ж, Ізраїль не мав вдячне серце і при першій можливості ремствував на Бога, коли у їхньому житті складалося не так, як вони хотіли. В результаті в обіцяний край увійшли лише Ісус Навин, Халев та молодь. Це діти тих євреїв, котрі сорок років мандрували пустелею. Всі інші євреї так і не потрапили у край, що тече молоком і медом. Сьогодні постає наступне питання. Чи можемо ми через нарікання не потрапити у Боже Царство? Відповідь ми будемо шукати з гостем програми Василем Паламарчуком. Залишайтесь із нами.
Василю Івановичу, щойно з глядачами ознайомилися з історією ізраїльського народу, і частина людей, особливо старші, вони не війшли в обіцяну землю, яку Бог хотів дати для них через нарікання. Тому таке питання. Нарікання – це гріх, і чи можемо ми через це не увійти у Боже Царство?
Ну, в певній мірі нарікання – це протест. Протест проти Бога. І одна із причин нарікань в Ізраїлі – це недовіра Богові. Бог показав все, і, наприклад, апостол Павло Коринтянам говорить, що вони як приклад, як взір для нас, щоб ми не були такі, як вони, які бачили Божу славу, Божу милість, і в той час йому не повірили, коли мали війти в обітовану землю. Через це нарікання саме приводить до гріховного стану і приводить до інших гріхів, як невдоволення приводить до гніву, до певних слів протестуючих, і сам протест проти Бога. А сам протест, Бога, протест проти Бога, і це є вже гріхом. І коли ми говоримо про Боже Царство, написано Тимофію так: велике надбання бути благочестивим і задоволеним. Коли люди невдоволені, вони збиваються з дороги, з напрямку того, який показав Бог. А разом з тим, каже Слово Боже так, що є вузька стежина, дорога і широка. От коли людина сходить з вузької дороги, а сама суть слів вузька, значить незручності, проблеми, і ти не готовий йти, ти переходиш на широку, а широка веде до загибелі. Людина, яка невдоволена, практично вона не війде в Царство Боже із причини, що вона сходить з дороги правди й довіри Богові. А все, що не по вірі, то є гріх. Через це людина в невдоволенні своєму шкодить з усіх сторін, фізіологічно і духовно. Фізіологічно вона нервово приводить себе до стану і певних хвороб пізніше, радісна людина переживає, тобто проблема не вирішена, але дивиться на неї з радістю, вона має в здоров'ї нормальне, вона оптимістично дивиться на завтрашній день і разом з тим не втрачає те, що Бог дарував їй в житті. Це найбільший дар довіри Богові, віри Богові, життя вічне.
От ви зазначили про вузьку дорогу і про широку, і кожна з них вона веде до якоїсь цілі. Вузька – до Царства Божого, широка – до вічної гибелі пекла. То чи можна стверджувати, що коли в життя людини приходять труднощі, то в першу чергу це не для того, щоб Бог викликав людині гнів, нарікання, невдоволення, а щоб Бог якусь роботу зробив в житті, показав свою славу та ще й довів до Божого Царства?
Я повернуся знову до ізраїльського народу. Книга «Повторення закону», восьмий розділ, там говорить так. І це я вів вас сорок років. І там говорить, я вас годував і разом з тим томив голодом. Для того, щоб випробувати тебе, що лежить в серці твому. А нижче каже, як батько сина навчає, так я навчав тебе. Тобто оці випробування і моменти труднощів Бог не то, що нас важить, чи можемо війти в Царство Боже. Ні, Він готовить нас. Навпаки, Він робить все для того, щоб все моє, все те, що не входить, воно залишилося. А війшло тільки цінне, як дух, душа, яка надбала в Бозі віру, і Бог ще дає нагороду. Будь вірний до смерті, дам тобі вінця життя, каже Бог. Через це людина, яка, проходячи через труднощі, з радістю сприймає, розуміє, що це для її, для її ж блага. Хворий, лежачи в лікарні, а я лежав досить часто, пам'ятаю, в армії, як мені не хотілося, певні процедури, вони сильно болісні, незручні, соромливі, але я розумів, що це для мене. І я перемагав сам себе, пройшовши це, і воно давало мені добрий результат. Коли ти розумієш, що це буде для твоєї користі, сприймаєш, то по-іншому сприймаєш цю ситуацію. Коли ти сприймаєш, що це як покарання, це як е, якась е, несправедливість, так, твоя власна справедливість, а наша власна справедливість будується на тому, що ми бачимо, орієнтуємося на, на ці орієнтири.
Несправедливість Бога до тебе.
Через це ми маємо проблеми і втрачаємо Царство Боже.
Василю Івановичу, що ви порадите глядачам програми «Крок назустріч» щодо того, як діяти тоді, коли от приходять труднощі, в думках вже виникає те, що от несправедливо Бог робить, як все ж таки глядачам нашим в той момент стати так, щоб йти цією дорогою, не нарікаючи, дякуючи і довіряючи Богові?
Ну, перш за все, я хотів би сказати так. Е, людина, яка навіть найбільший оптиміст на землі, рано чи пізно зіштовхнеться з проблемою, якій буде важко перейти. Е, їй потрібний той, який вище проблеми. Коли ми розуміємо, що Бог стоїть над усім, вище всього, все ним і для нього, і каже, дана мені всяка влада на небі і на землі. Коли ти йому навчишся довіряти, тоді ти зможеш не нарікати, довіряючи Богові. Сам на себе, на своє положення. Сьогодні ти маєш здоров'я, маєш фінанси, завтра ти їх не маєш. Сьогодні в тебе є друзі, завтра вони тебе залишать. І щоб не було, на землі все минуще. Він завжди є, тобто Бог. І я б радив би усім телеглядачам довіритися Богові, доручити своє життя йому, тому, який сильніший, найбільше любить краще, як батько з матір'ю. Коли ти, я коли стояв біля моменту, коли моя дочка помирала, я себе відчув піщинкою, що я Хотів би зробити все, що міг би, навіть віддати своє життя, але я нічого не можу зробити. Но є той, який дає життя і забирає, тобто Бог. І коли ти навчишся довіряти йому, віддавати, розумієш, що що він не зробить, це буде мені на добро, на користь. Написано римлянам, що коли ми навчимося розуміти Божу волю, а вона на добро, приємність і досконалість. Вона приводить саме до цього результату.
Ти поклич мене в день тісноти, коли важко йти по дорозі, коли хрест так нелегко нести, коли падаєш ти у знемозі, коли друзі залишать земні, коли горе невдача спіткає, ти довірся, довірся мені, хто як я твоє горе ще знає. Ти поклич мене в день тісноти, я спасу, руку дам і пробачу, я ж за тебе вмирав, сину мій. Лише я твоє горе побачу, ти поклич мене в день тісноти, я спасу, руку дам і пробачу, я ж за тебе вмирав, сину мій. Лише я твоє горе побачу. Може, ти провинився, зрішив, і так важко у тебе на серці. Ти згадай, хто за тебе терпів, хто вмирав, щоб звільнити від смерті. Я врятую від лиха тебе, я потішу, дам радість і віру, а тоді ти прославиш мене, Бога ласки, любові і миру. Ти поклич мене в день тісноти, я спасу, руку дам і пробачу, я ж за тебе вмирав, сину мій. Лише я твоє горе побачу, Ти поклич мене, в день тісноти я спасу, руку дам і пробачу, я ж за тебе вмирав, сину мій, лише я твоє горе побачу.
Василю Івановичу, наостанок нашої розмови, з якими словами ви б звернулися до глядачів програми «Крок назустріч», особливо до тих, хто відчуває гіркоту нарікання, нарікає і не може це почуття побороти?
В Євангелії Матфія є такий гарний вислів, слова Ісуса Христа. «Прийдіть до мене всі працею зморені, і я вас заспокою». Саме так я б хотів би порадити усім. Прийдіть до Ісуса Христа. Він той, який заспокоїть, потішить і не просто залишить, але поведе і доведе до бажаної мети вічності.